п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Від куль терористів знову гинуть біженці. Цього разу під обстріл потрапила машина у Луганській області біля селища Хрящувате. Загинули троє людей, серед них п'ятирічна дитина. Про це повідомили в ер ен бе о. В приватній машині їхала сім'я, чоловік і дитина. Загинули на місці, жінка померла на руках у військових медиків. Нагадаю, лише в понеділок у цьому ж районі бойовики обстріляли колону з біженцями. Тоді загинули щонайменше сімнадцятеро людей.
За словами очевидців, машина їхала з великим білим прапором, але це не зупинило бандитів. Бойовики стріляли з боку селища Самсонівського Краснодонського району.
А у Макіївці терористи обстріляли виправну колонію. Четверо людей загинули та восьмеро поранені. У пенітенціарній службі пояснили, двоє засуджених загинули на місці, інші померли у лікарні. Даних про жертви серед працівників колонії наразі немає. Будівлі краєзнавчого музею та ліцею пошкоджені у результаті нічних обстрілів у Донецьку. Про це повідомляє сайт мерії. Найбільших ушкоджень зазнали центральні райони міста. Там зруйновані чимало житлових будинків. А у Луганську один зі снарядів потрапив в адмінбудівлю ливарно-механічного заводу. У результаті сталася пожежа і будівля повністю вигоріла. За добу в зоні АТО загинули п'ятеро українських військових та двадцять один отримав поранення. Такі дані називають в ер ен бе о. Військові ведуть зачистку п'яти населених пунктів на Донбасі. Це Іллірія, Станично-Луганське, Малоніколаївка на Луганщині та селища Ясенівка та Землянка у Донецькій області. Також триває операція з визволення десяти міст і сіл Донбасу. Продовжується оборона Хрящуватого та Новосвітлівки. За інформацією прес-центру АТО, під час спецоперації, в тому числі і з використанням авіації, знищено чимало живої сили та техніки бойовиків.
Два танки та дві бойові машини десанту захоплено в результаті успішних дій підрозділів АТО. Також в ході наступу знищено дві установки Б М двадцять один «Град», з яких російські найманці вели обстріл як по позиціям сил АТО, так і по жилим кварталам.
Ну і, власне, в цих же захоплених машинах військові знайшли докази того, що вони завезені з Росії. Техніка приписана до першої роти Псковської десантної дивізії. Окрім російського маркування на Б М П, під час огляду військові виявили також бортові журнали, паспорт громадянина Російської Федерації і статут повітряно-десантних військ Росії.
Російські підприємці заробляють на доставці загиблих бойовиків. Жителі Новосибірська зняли на відео, як виглядає реклама ритуального бюро, котре пропонує послуги доставки вантажу двісті. За кадром автор відео зазнача... зізнається, що не розуміє, заради чого росіяни їдуть в Україну вбивати і помирати.
Это унылый Новосибирск. Станция Сеятель. Здесь расположен эта контора предлагает услуги по транспортировке груза двести. тридцать лет прошло с афганской войны, пятнадцать с чеченской, а в Россию все приезжает грузы двести. Зачем воюют и умирают эти люди? Кто бы знал. За великую Новороссию, за великий Советский Союз? Непонятно. Пусть земля им будет пухом.
Гаряча лінія для тих, хто хоче захищати батьківщину. Міністерство оборони відповідатиме на питання про вступ на службу в армії телефоном. Про це повідомив очільник відомства Валерій Гелетей. За його словами, добровольців зараз багато, а впровадження спеціальної гарячої лінії допоможе зекономити час і працівникам військкоматів, і майбутнім захисникам вітчизни. За перший день тестової роботи диспетчери зареєстрували понад сімдесят охочих вступити на службу до Збройних сил України. В Кабміні на одного міністра менше. У відставку подав голова Міністерства економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. У Фейсбук Шеремета зазначив, що заяву на звільнення написав напередодні, бо замість війни з минулою системою хоче зосередитися на майбутньому. Пізніше чиновник заявив журналістам, що з ним не погодили кандидатуру нового торгового представника України, затверджено на засіданні Кабміну. Нагадаю, Павло Шеремета працював міністром економрозвитку з двадцять сьомого лютого.
Якщо керівник нав'язує заступника, то я не зовсім розумію, на що тоді цей інший керівник. І я сказав, я готовий обговорювати кандидатуру Валерія Тезіча. Ну, це потужна кандидатура, сумнівів немає. Але я не погоджуюся, що це єдина кандидатура в країні. Власне кажучи, я думаю, що у нас, я вже не буду, я не юрист, але у нас мав би бути конкурс на державні посади.
Нацбанк України зобов'язав експортерів продавати усю виручену ними валюту. Раніше передбачався обов'язковий продаж на міжбанку лише половини грошей. У постанові ен бе у зазначається, що рішення набуває чинності від сьогодні і діятиме протягом трьох місяців. П'ять років ув'язнення із випробувальним терміном у три роки за розповсюдження газети «Новоросія». У Харківській області Куп'янський міськрайонний суд визнав наявність замаху на територіальну цілісність України у виданні Д Н Р. Також у вилучених у засудженого газетах та листівках містилися заклики до порушення конституційного ладу та вступу у терористичні формування.
ДНРівці погрожують збивати безпілотники О Б С Є. Так зване Міністерство оборони самопроголошеної республіки оприлюднило заяву про те, що бойовики не будуть розбиратися, чий саме апарат літає над їхніми позиціями, та знищать будь-який помічений безпілотний літак. Нагадаю, раніше в О Б С Є розповіли про плани протягом найближчих тижнів отримати нові безпілотники на допомогу спостерігачам, які збирають дані на сході України. Чотири вантажівки із російською гуманітаркою знаходяться у транзитній зоні пункту пропуску Донецьк. Після тижня простою біля кордону перші машини перетнули українсько-російську межу. Про це заявив речник Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. Він також додав, що сьогодні митники та прикордонники почнуть огляд та оформлення цього вантажу. Нагадаю, загалом Росія доправила на схід двісті вісімдесят вантажівок з гуманітаркою. Усі вони проходитимуть ретельну перевірку та лише після цього перетинатимуть кордон України. Страта американського журналіста Джеймса Фолі, викладена ісламістами в інтернет, сколихнула світ. Однак ще більший резонанс у разі підтвердження може викликати новина, що одним із ймовірних убивць був громадянин Великої Британії. Подробиці жахливої страти та реакції на неї у світі далі у сюжеті.
Він був великим американцем та сином, яким можна пишатися. Саме так Джон та Даян Фоулі згадують свого сина, якого стратили ісламісти. Біля ганку свого будинку подружжя, пригнічене горем, дало коротке інтерв'ю для преси.
Jim was a great American.
Джим вірив в свою країну. Ми – велика країна. Джим був великим американцем і вірив у краще майбутнє для нашої держави.
Тепер Джиммі вільний. Він нарешті на свободі у Божих руках. І ми знаємо, що він на небесах.
Відеозапис, на якому американського журналіста Джеймса Фоулі обезголовлюють, з'явився в інтернеті напередодні. На ньому бойовики екстремістського угруповання «Ісламська держава» розповідають, що вбивають Джеймса у помсту за нещодавні авіаудари США по Іраку. Перед стратою бойовики дають можливість Джеймсу сказати останнє слово.
Хотів би я, щоб у мене було більше часу, хотів би звільнитися і знову побачити рідних, але запізно.
Джеймса Фоулі викрили бойовики два роки тому у Сирії. Увесь цей час його батьки намагалися розшукати сина. На записі також є ще один зниклий репортер Стівен Сотлов з американського журналу «Тайм». Бойовики погрожують стратити і його, якщо США не припинять авіанальоти. Президент Барак Обама заявив, що вбивство ісламістами американського журналіста шокувало свідомість цілого світу.
Сьогодні увесь світ здригнувся від жахливого вбивства Джеймса Фоулі. Джим був сином, братом та другом. Давайте будемо чесними щодо угрупування «Ісламська держава». Вони вбивають мирних жителів, піддають тортурам дітей та жінок. Сполучені Штати Америки робитимуть усе, щоб захистити наш народ.
Деякі факти вказують на те, що вбивця журналіста міг бути громадянином Великої Британії. Приміром, у відеозверненні, попри те, що обличчя бойовика не видно, у нього відчувається яскравий британський акцент.
Ми не встановили особу людини на відео, але за повідомленнями, які до нас надходять, імовірність того, що він громадянин Великої Британії, зростає. Це глибоко шокуюча звістка.
Примітно, що сам Фоулі не вважав жоден репортаж з гарячої точки вартим життя. Цього ж він навчав і студентів-журналістів на своїх мастер-класах. дві тисячі одинадцятого року, після звільнення з полону у Лівії, він виступив в університеті, де колись навчався сам.
Воно не варте вашого життя, не варте того, щоб ваші матері і батьки, сестри та брати оплакували вас.
вісімнадцятого жовтня Джеймсу мав виповнитися сорок один рік. Завести сім'ю та дітей він так і не встиг. Марія Клюк, ТВі.
В Ліберії обстріляли людей, які намагалися залишити район, заражений вірусом Ебола. Поранення отримали чотири людини, у тому числі одна дитина. Акції протесту почалися напередодні після того, як влада вирішила заблокувати дороги, які ведуть у район Вест-Пойнт. Там запровадили карантин для запобігання поширення лихоманки. Правоохоронці звели барикади зі столів, стільців і колючого дроту. Місцеві жителі вимагали від поліцейських випустити їх за межі огородженої території, але отримали відмову. сімнадцятого серпня на медичний ізолятор у Вест-Пойнт було скоєно напад. У результаті з лікарні втекли заражені лихоманкою Ебола пацієнти. Однак невдовзі їх таки повернули назад до шпиталю. Нагадаю, від лихоманки Ебола в Африці уже загинули понад тисячу триста людей. Більшість мешканців Донбасу бачать Україну федеративною державою, яка дружитиме і з Росією, і з Білоруссю. Такі дані оприлюднила громадська організація при Луганському національному університеті. Опитували мешканців двох областей на сході та двох на заході. Ініціатори дослідження кажуть, що прагнули скласти цілісну картину, чим схожі та відмінні протилежні частини держави. Зокрема, соціологи дійшли висновку, кожен третій мешканець Донбасу прагне утворити федерацію, а кожен четвертий підтримує сепаратизм. При цьому лише п'ята частина виступає за збереження чинного державного устрою. На Галичині натомість абсолютна більшість за єдину Україну. Що ж до зовнішніх орієнтирів, то сорок відсотків жителів Заходу підтримують НАТО і Є С, третина Сходу за С Н Д.
Результат тої політики, яка до сьогоднішнього дня впроваджувалася, а зокрема і гуманітарної політики, недосконалої, недолугої тощо. Ми просто пожинаємо сьогодні плоди. Ми повинні виробити, ну, довгострокову програму реанімації, реабілітації, реінтеграції Донбасу в тіло України, в консолідоване тіло України.
Війна на Сході внесе свої корективи у шкільну програму. Навчання цьогоріч почнеться уроками про єдність України. А упродовж усього року в школах мають виділити години на уроки мужності, на яких, зокрема, учням розповідатимуть правила поводження на випадок воєнних дій. Далі про це Анна Приходько.
Надія Олександрівна викладає історію у дев'ятих та одинадцятих класах. Каже, раніше на її уроки приходили ветерани війни. Нині ж вона як волонтер із власної ініціативи водить учнів у столичний військовий шпиталь. Тому учителька дуже добре знає, про що говоритиме на першому уроці.
Дітям наголосити найголовніше, що і Крим, і Донбас, і вся інша територія України – це єдина ціла держава. І на цьому дійсно буде основний такий акцент.
Виховання патріотизму в учнів для цієї столичної школи не в новинку. Тут давно і часто практикують зустрічі з ветеранами, участь у розкопках на місцях бойових дій Другої світової. Цьогорічне ж перше вересня, кажуть, у школі пройде під знаком того, що відбувається на сході України. І стосуватиметься це як учнів молодших, так і старших класів.
Говорити з учнями одинадцятого класу можна вже більш на такі серйозніші теми. А для першого, четвертого класу це державна символіка, символіка українського народу.
Події на Сході стануть визначальним лейтмотивом першого уроку для всіх українських шкіл, кажуть у Міносвіти. Тут спеціально підготували і розіслали на місця листи із рекомендацією розпочати навчання першого вересня уроком про єдність України. А от що розповідати дітям цього дня, навчальні заклади мають обрати самостійно.
Ми не говоримо, в якій формі проводити цей урок. Ми говоримо про зміст, про що говорити на цьому уроці. І основна мета – це єдність України і єдність українського народу.
А увесь навчальний рік в українських школах має супроводжуватись уроками мужності. На них, зокрема, детальніше розповідатимуть про тероризм, вибухонебезпечні речовини та евакуацію. Щоправда, наразі тільки факультативно. Оцінювати такі уроки ніхто не буде. У Міносвіти лише пропонують об'єднувати лекції із практичними заняттями, наприклад, відвідуванням поранених.
Можливо, це будуть якісь загальношкільні заходи. Можливо, це будуть бесіди на рівні класів. Можливо, це буде як одна із форм відвідання тих військовослужбовців, які зараз знаходяться в лікувальних закладах Міністерства оборони.
А ще в рамках навчального процесу учням запропонують активніше долучитися до всеукраїнської акції «Лист пораненому», яка стартувала ще під час літніх канікул. Анна Приходько, Антон Квітень, Владислав Казаков, ТВі.
Велетенський краб, двометровий крокодил, безліч морських зірок – усе це на березі Південного Бугу у Вінниці. Там на центральному пляжі провели конкурс піщаних скульптур серед відпочиваючих. За понад дві години вінничани створили більше десятка величних замків, казкових русалок та восьминогів. Щоправда, переможців у цьому конкурсі не було. Усім учасникам роздали кавуни, м'ячі та панамки.
Близько дванадцяти тонн піску. Е, от пісок є, можна ним користуватися. Ми дали інструменти, лопатки, відеречка дали для того, щоб можна було б нормально ліпити скульптури.
Ми придумали крокодила, а потім ми зробили ще черепаху і, і ще квітку.
Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь.
На телеканалі ТВі новини спорту, в студії Ірина Полотай. Вітаю. Надзвичайно драматично свій перший матч раунду плей-офф Ліги Європи УЄФА провів Дніпропетровський Дніпро. На полі ен ес ка Олімпійського у Києві команда Мирона Маркевича переграла хорватський «Хайдук». Однак не без проблем. Фантастичний кураж у першому таймі піймав голкіпер сплітського клубу Ловре Калініч. сімнадцять ударів по його воротах, з яких дев'ять в площину, зайвий доказ профпридатності хорвата, який не дозволив відкрити Дніпру рахунок. Натомість його відкрили гості. Тіно Свансушич на сорок сьомій хвилині в метушні біля воріт Дніпра проштовхнув м'яча до сітки. Та вже через три хвилини інший Калініч, нападник українців Нікола, відповів Хайдуку тим же, а вирвати перемогу вдалося тільки на вісімдесят сьомій хвилині. Євген Шахов підрізав м'яч у ворота два один. За тиждень гра відповідь у Спліті.
Ну, реалізація. Ну, все-таки в нас ми сьогодні поставили трьох форвардів, футболісти, які багато забивають. Ну, мати такі моменти і не реалізовувати їх, що Селезньов, що Калініч, що Зозуля. Ну, мені важко сказати, тому що то вже не перший матч, ми вискакуємо за рахунок там середини поля, за рахунок захисників, а нападаючі поки що мовчать.
Результат не катастрофа. Если, если честно, то здесь Днепр был, может быть, немножко сильнее сегодня. У них было больше моментов. Естественно, не выиграли в один мяч. Но у нас есть большие шансы, тем более очень много болельщиков идет в Хорватию, увидите. Это будет большое количество, будет большая, огромная поддержка.
Складне випробування очікує сьогодні на Луганську «Зорю», аби пройти до групового раунду Ліги Європи. Команді Юрія Вернидуба на стадії плей-офф треба подолати грізного представника Голландії «Фейнорд». Перший матч Луганська «Зоря» гратиме в Києві, куди напередодні прибула із Запоріжжя. У лавах «Зорі» не без проблем, особливо турбує керманича лінія захисту. Не все гаразд і в центрі поля, не допоможе партнерам ключовий захисник Віталій Вернидуб. Зате на відсутність ігрової практики наша команда поскаржитися не може. В останній місяць «Зоря» проводила ігри мало не через кожні три-чотири дні. Виснаження від такого ритму немає, запевняють і тренери, і гравці, а ще господарі спробують пресингувати в домашньому поєдинку. Чи віддадуть ініціативу суперникові, пролити світло на це питання Юрій Вернидуб не став. Відзначив, що бачив не одну гру Фейнорда, добре вивчив сильні і слабкі сторони опонента і знає, як йому протидіяти.
Ну, Фейеноорд достаточно хорошая команда. Не зря они являются лидерами в своем чемпионате в голландском. Я уже об этом говорил. И еще раз повторюсь, что не зря также за сборную Голландии было пять представителей от этой команды. В данный момент где-то, может, тоже есть какие-то проблемы свои у этой команды, потому что я, насколько я слежу и читал, был продан нападающий, лучший их, который забил более двадцати мячей, и три защитника. Поэтому тоже есть какие-то проблемы, я думаю.
Харківський «Металіст» – єдиний з українських представників, який матч на цій стадії у Лізі Європи змушений грати на виїзді. Проти Руха з Хожува доведеться грати у польському містечку Глівіце. До сусідньої країни головний наставник слобожан Ігор Рахаєв взяв двадцять виконавців. Кадрові проблеми у «Металіста» присутні. Травми перед цим поєдинком отримали Василь Кобін, Сергій Пшеничних та Владимир Дишленкович. З мікротравмами до Глівіце прилетіли Жажа Коельо і Олег Краснопьоров.
Будем думать, сейчас посмотрим, кто как себя чувствует, будем разговаривать. Еще сегодня э, время есть, завтра время есть. Кто будет увереннее себя чувствовать, тот и будет играть. Команда хорошая, очень э, хорошо играет в контратаке, так что будет очень тяжелая игра. Последние игры команда набирает. Хорошая у них линия полузащиты. Я думаю, что с- завтра будет очень сложная игра у нас.
Тим часом донецький «Шахтар» завершив свій невеличкий підготовчий збір в Італії, де зіграв два поєдинки. Після результативної нічиєї у Вероні підопічні Мірчі Луческу змогли перемогти іншого представника серії «Б» Брешію. За донечан дублем відзначився нападник Олександр Гладкий, який на початку сезону демонструє гарну результативність. Вже на двадцять п'ятій секунді Гладкий забив курйозний гол, не давши голкіперу вибити м'яч. Перед перервою Валотті рахунок зрівняв, а на шістдесят другій хвилині Гладкий забив друге, принісши перемогу гірникам два один.
І повертаємось до Єврокубків. Ще п'ять матчів раунду плей-офф Ліги чемпіонів були зіграні напередодні ввечері. Це перші поєдинки цієї стадії. Центральним поєдинком вчорашнього ігрового дня можна вважати протистояння Ліля проти Порту. Бронзові призери своїх країн останнього сезону зійшлися у Франції на стадіоні П'єр Моруа. Команда Рене Жерара нічого не змогла зробити з португальськими драконами. Натомість Порту з новим наставником Хуленом Лопетегі здобув мінімальну виїзну перемогу. Єдиний гол був забитий на шістдесят першій хвилині півзахисником Ектором Ерерою. Після цієї перемоги Порту близький до своєї четвертої участі поспіль у груповому етапі Ліги чемпіонів. В інших матчах були зафіксовані такі результати. Відразу три пари команд зіграли з однаковим рахунком один один. Так було у Словенії, де Марібор приймав Селтік, так було і в Словаччині, де Слован грав з Бате. Цей же рахунок зафіксували і в Данії, де місцевий Ольборг приймав кіпрський АПОЕЛ. Перемогу здобув «Зеніт», як і Порту мінімальну та на виїзді проти бельгійського «Стандарта». Отаким футбольним вийшов цей блок спортивних новин. На цю годину більше новин уже ввечері. Не перемикайтесь і дякую, що дивилися.